Відпочинок на Закарпатті.
сорок п'ять дітей сьогодні відправляються.
Миколаївські діти з соціально вразливих родин вирушили до оздоровчого табору. Соціальна та психологічна підтримка.
Мінсоцполітики провели конкурс.
У Миколаєві запрацював Центр життєстійкості. На сторожі права та економічних інтересів держави.
Судами розглянуто та задоволено позови на суму понад один і сім мільярдів гривень.
Розкажемо про діяльність обласної прокуратури. Сьогодні середа, п'яте червня, і у нас для вас є новини. Попри будь-які обставини, телеканал «Март» інформує вас про головні події доби у Миколаєві та області. У студії працює Сергій Мельников. Про все в деталях далі. Минулої доби російські окупанти знову атакували Миколаївську область. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, у ніч на п'яте червня силами та засобами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено шість Б П Л А типу «Шахед». На Вознесенщині, на території дачного кооперативу Бузької громади, внаслідок падіння уламків збитого ворожого безпілотнику один будинок повністю зруйновано, ще десять будинків та два легкових автомобілі пошкоджено. Також учора вдень ворог завдав удару дроном «Камікадзе» по населеному пункту Куцурубської громади. Постраждалих немає. Прикордонники бригади «Помста» показали філігранну роботу свого оператора Б П Л А. На відео український дрон залітає просто у відкритий люк російського танку та повністю знищує бойову машину окупантів. Повідомляється про ще один з епізодів бойової роботи прикордонників на Бахмутському напрямку. Там сьогодні вранці за підтримки Сил оборони бійці знищили ворожі танки, Б Т Р, Б М П та піхоту противника, що атакувала позиції українських захисників. Росіяни відступили зі значними втратами особового складу та бронетехніки. У Міністерстві оборони України відповіли, чи потрібно сімнадцятирічним українцям, які наразі перебувають за кордоном, повернутися в Україну та з'явитися до територіальних центрів комплектування. За словами речника міністерства Дмитра Лазуткіна, юнаки, яким виповнилося сімнадцять років, мають стати на військовий облік. Ця вимога стосується і тих, хто знаходиться за кордоном. Представник міністерства підкреслив, що вони не можуть стати на військовий облік дистанційно через мобільний додаток «Резерв плюс» і потрібно саме з'явитися в Т Ц К. Миколаїв долучився до програми Міністерства соціальної політики з підтримки ментального здоров'я українців. У місті запрацював Центр життєстійкості, де громадяни зможуть безоплатно отримати необхідну психологічну та соціальну підтримку. Хто допоміг міській владі в організації центру, знає мій колега Сергій Лисюк.
Програма Міністерства соціальної політики з підтримки ментального здоров'я українців передбачає створення центрів життєстійкості. Миколаїв також долучився до цієї ініціативи. Завдяки співпраці з благодійними організаціями в місті запрацював один такий центр.
Мінсоцполітики провели конкурс, виграла громадська фундація ментального здоров'я. З цією міжнародною організацією ми працюємо вже досить давно, близько семи років. І є багато напрацювань і проєктів, які запроваджені в місті Миколаєва. Сьогодні підписали меморандум про створення центру життєстійкості, який надасть нашим мешканцям міста Миколаєва себе комфортно відчувати в такий складний час, в період війни.
Центр життєстійкості має на меті надавати психологічну та соціальну підтримку людям, котрі опинилися в складних життєвих обставинах, зазначає регіональна координаторка Фундації здоров'я Олена Хлопоніна.
На сьогодні не вщухають обстріли, тривоги. Багато людей, які поїхали, вони знову повернулись, і ми бачимо їх ретравматизацію, ми бачимо виклики в соціальному напрямку, бо люди е, втрачають, на жаль, документи, вони е, переміщуються і потребують підтримки е, як в виготовленні або просто заміні документів, так і в підтримці психологічній, бо навіть батьківсько-дитячі відносини сьогодні, ну, на жаль, потребують, скажімо так, стороннього піклування.
Миколаїв одним з перших відчув на собі всі жахи повномасштабного вторгнення росіян. Відкриття подібного закладу допоможе знизити навантаження на центри соціальної допомоги міста.
Ми з задоволенням надали приміщення нашого, частину нашого центру комплексної реабілітації дітей та осіб з інвалідністю. Вони на перший період будуть тут, будемо говорити, проживати і працювати разом. І якраз ті матусі, бабусі, які приводять наших дорослих дітей, вони теж будуть мати змогу працювати з психологами, і ті будуть надавати їм необхідну допомогу.
Наразі всім дуже важко. Ми всі на межі ресурсу, а може навіть і за межею. І відповідно на тлі того, що у нас постійно збільшується і кількість домашнього насильства, і кількість спроб суїцидів, на жаль. І ми розуміємо, що діти, які не ходять в школу чотири роки, вони вкрай асоціалізовані. Відповідно, це все ложиться на їхню психіку дуже негативним чином.
Для роботи в центрі життєстійкості задіяні вісім фахівців – психологи, соціальні працівники, а також соціальний менеджер. Це дозволить надавати громадянам комплексний спектр необхідних послуг.
Я працюю з дітками. На даний момент дуже великий, велика є потреба в роботі з високим рівнем тривожності, стресу. Дітки погано комунікують між собою. У нас є от кабінет, куди можуть звернутися батьки за допомогою. У нас є фахівці з соціальної роботи, да, вони спочатку там заповнюють анкету, після цього у нас проходить акт умов обстеження і йде перенаправлення до нас сюди, перенаправляють до психолога.
Вся допомога, котру надаватиме Центр життєстійкості, є безоплатною. Задля отримання більш детальної інформації необхідно звертатися за номерами телефонів, котрі ви бачите на екрані. Сергій Осюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новини, пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Telegram. А ще читайте сайт ер ка март крапка ті ві.
четвертого червня в Україні вшанували пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Р Ф проти України. У цей день у Миколаєві пройшла акція «Реквієм» під назвою «Мрії, що залишилися у вічності». Учасники з білими кульками в руках розповідали про мрії діточок Миколаївщини, які загинули у цій війні. На завершення діти випустили повітряні кулі у повітря. За словами організаторів, вони символізували дитячі мрії, які тепер полетіли до янголят на небеса.
Мета цієї акції – вшанувати пам'ять діток, звернути увагу спільноти на, на те, що творить війна. Адже гинуть не просто військові, гине цивільне населення і найстрашніше, гинуть безневинні душі, гинуть наші янголята, наше майбутнє, наші діточки.
В застосунку «Дія» запрацювало електронне посвідчення ветерана. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, додати документ можуть учасники бойових дій, люди з інвалідністю внаслідок війни, учасники війни, постраждалі, учасники Революції Гідності, члени сімей загиблих ветеранів війни, члени сімей загиблих захисників і захисниць України. Нагадаємо, цей електронний документ повністю замінює паперовий аналог. Юнаки та дівчата з Миколаєва відпочинуть в одному з таборів Закарпатської області протягом двох тижнів. На таке оздоровлення мають право діти сімнадцяти соціально захищених категорій, визначених законом України. Докладніше про це розкаже мій колега Сергій Лисюк.
Емоцій до цього дуже багато, учитує, що дитина їде в такий от тривожний час, тому емоції б'ють, але хочеться, щоб дитина отримала багато позитивних емоцій. Дякуємо за те, що у нас є така можливість. Це важливо для нас. Ми не виїжджали з міста з перших днів війни, і для дитини це буде дуже добрий відпочинок, знайомство з новими якимись реаліями, скажімо так, з дітьми. І, ну, соціум нам потрібен.
Пані Оксана – дружина військовослужбовця. Жінка проводжає сина на Закарпаття, де він та однолітки з Миколаєва відпочинуть у дитячому таборі за спеціальною програмою Миколаївської міської ради.
сорок п'ять дітей сьогодні відправляються до табору, який відповідно виграв тендер на закупівлю наших послуг щодо оздоровлення та відпочинку дітей. Щороку Миколаївська міська рада займається оздоровленням та відпочинком дітей, які потребують особливої підтримки та уваги.
Право на оздоровлення мають діти соціально вразливих категорій, зазначає Юлія Кравченко.
Перш за все, це діти захисників вітчизни, діти загиблих захисників вітчизни і, відповідно, категорії, які завжди у нас були, це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, талановиті, талановиті діти, діти В П О і діти, які далі також сімнадцять категорій визначено у нас законом.
У таборі діти відпочиватимуть протягом двох тижнів. Там є все для активного дозвілля, зазначають вожаті.
Вожаті двадцять чотири на сім з дітьми.
У нас багато конкурсів, ми кожен день щось робимо, і це різне.
Наразі до закарпатського табору відправляється перша зміна дітей. В міській раді планують продовжувати програму оздоровлення. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Алею загиблих героїв відкрили у Баштанці. На алеї встановлено п'ятдесят один портрет військових, які віддали своє життя за нашу батьківщину. В церемонії відкриття взяли участь керівництво міста та району, родини загиблих, воїни Збройних сил України, представники громадськості, повідомив у своєму Facebook міський голова Баштанської територіальної громади Олександр Береговий. Хвилиною мовчання, запаленням свічок пам'яті та покладанням квітів до підніжжя кожного портрету присутні вшанували пам'ять всіх тих, хто віддав своє життя в боротьбі з агресією Російської Федерації проти України. Російським компаніям обмежили доступ до тендерів на постачання продовольства для Всесвітньої продовольчої програми ООН, що допомагає постачати їжу до бідних країн. У програмі, в рамках якої продовольство закуповується ООН та передається як гуманітарна допомога, Росія була постачальником протягом останніх двадцяти років. Однак сьогодні низка донорів, передаючи кошти для Всесвітньої продовольчої програми, включають до умов застереження, що вони не можуть використовуватися для закупівлі продовольства, виробленого в Росії або купленого у російських компаній. Останніми роками російське продовольство, мука, соняшникова олія, горох займала до двадцяти відсотків від усіх поставок Світової продовольчої програми ООН. Протягом цього року Миколаївська обласна прокуратура заявила позови на майже три мільярди гривень. Про це розповів виконуючий обов'язки керівника обласної прокуратури Денис Фальченко у ході брифінгу. Позови на понад півтора мільярди гривень суди вже розглянули та задовольнили. Детальніше про роботу органу розкажемо далі у матеріалі.
Миколаївська обласна прокуратура продовжує працювати над захистом економічних інтересів держави. У поточному році органом вже було заявлено позови на майже три мільярди гривень, серед них понад шістсот шістдесят мільйонів у бюджетній сфері. Про це розповів виконуючий обов'язки керівника обласної прокуратури Денис Фальченко під час брифінгу.
Судами розглянуто та задоволено позови на суму понад один і сім мільярдів гривень, з яких понад двісті сорок мільйонів гривень у сфері публічних закупівель. Порушення законодавства при проведенні закупівель виявлялося у діяльності бюджетних установ, органів місцевого самоврядування, а також державних та комунальних підприємствах, які проводили закупівлі за державні кошти у всіх районах області.
Очільник обласної прокуратури наголошує, абсолютний контроль за законністю усіх публічних закупівель не входить до обов'язків прокурора.
Державою створені окремі органи, які зобов'язані вивчати питання законності процедур закупівель, проведених замовниками області, їх доцільності та обґрунтованості, задоволення саме тих потреб, які актуальні та об'єктивно необхідні в умовах існуючих реалій воєнного стану, якості та своєчасності виконання умов укладених договорів тощо.
Саме ці органи – Державна аудиторська служба України, Антимонопольний комітет, Рахункова палата, Державна казначейська служба, розпорядники бюджетних коштів тощо – повинні виявляти і у межах повноважень реагувати на порушення закону.
Зокрема, прокурори відреагували на вчинення учасниками одного з тендерів змови, що вплинуло на вартість закупівлі товарів чи послуг за бюджетні кошти. Ці порушення вже підтверджено відповідними рішеннями територіального підрозділу Антимонопольного комітету.
На цей час у суді розглядаються позови прокурорів про визнання правочинів недійсними, як таких, що суперечать інтересам держави, та стягнення з винних осіб понад п'ятдесят три мільйони гривень, отриманих за виконаними договорами. Вже є судові рішення, постановлені на користь держави.
Також наразі господарський суд розглядає справу про порушення у тендері на реконструкцію водогону у Миколаєві.
Через невідповідність тендерної документації учасника закупівлі та обрання переможця торгів, учасника, пропозиція якого була економічно невигідною, прокурорами подано позови про визнання недійсними договорів, договорів щодо реконструкції водогону у місті Миколаєві на суму близько шестисот мільйонів гривень та повернення сплачених бюджетних коштів.
За словами Дениса Фальченка, ще п'ять проєктів позовів за аналогічними фактами порушень на суму близько двохсот мільйонів гривень очікують сплати судового збору та незабаром будуть подані до суду. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у четвер, шостого червня. Синоптики обіцяють миколаївцям сонячний та жаркий день. Температура коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс тридцяти одного градуса за Цельсієм. Вітер переважно північно-західний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме сорок відсотків. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Не забувайте поділитися своєю думкою про сьогоднішні новини у коментарях, аби дізнаватися про всі події першими. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт T R K MART крапка T V. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.